Божа іскра. Леся Українка. Вороги. Геть їх, поетів! Навіщо їх співи? Хто тепер слухать їх рад? Нас оглушили вже тихі мотиви снів тих, фантазій, балад. Чули ми й тую громадськую тугу, все то слова голосні. Хату нагріти в зимовую фугу навіть на те не судні. Годі тих співів, і так уже сумно. Поспіхом спів ваш бринить. Слова не тямите мовить розумно, а віршувать аж горить. Прихильні. Ні, не стихайте, солодкії співи, всяк з нас їх слухати рад. Любо колишуть нас тихі мотиви снів ваших, мрій та балад. Тільки навіщо той смуток і туга, вже ж бо і так ми сумні. Хай нас колишуть, як пестощі друга, ваші лагідні пісні. Ніч налягла безпросвітним склепінням, очі й серця нам тьмарить. Хай же привітним і тихим промінням Божая іскра горить. Поет. Годі вам, гурт ворогів і прихильних, марні слова промовлять. Краще ідіть научіть божевільних, як їм притомними стать. Бачили ви, як велике багаття кида вогонь аж до хмар? Божа іскра – то тяжке прокляття, дикий і лютий пожар. Вогнища того не може людина ні запалить, ні вгасить. В кого ж запала хоч іскра єдина, вік її буде носить.